Цей ріпак, колеги, ми сіяли десь перша декада серпня, перші числа. Тут це поле трошки важче давалося, поки соломки забрали, як завжди, знаєте. У кого є тваринництво, той розуміє. Тут якась вимочка, але по суті він такий непоганий, такий як, як травичка стоїть. Якщо буде, дасть Бог, дощик пройде, бо у нас не було, це сьогодні сімнадцяте число, вже це днів сімнадцять його і не було, то дощу чекаємо, бо трохи вже, бачите, вже пилюка є. Так що закриваємо вологу, де можна, довносимо КАС на ріпак, повну дозу, але диференційовано, колеги, все диференційовано. Ми не вносимо, аби, аби просто. Тому що навіть якщо ми не зекономимо кількість, ми якісніше розподілимо його по площі. Розподіляємо там, де зо-, де зона продуктивніша, туди даємо більше. Там, де менш продуктивно, даємо менше. Ну, така, такий підхід. Правильний, неправильний, але я думаю, що правильний. Так що, не скільки думаю, навіть переконаний. Зараз ми дозагрузимося і поїдемо покатаємося.